Експерти з Tom's Guide протестували смартфони на предмет якості камер. За результатами випробувань названо 6 найкращих моделей на початок 2025 року. Список лідерів наведено нижче. Galaxy S25 Ultra. Цей самсунгівський смартфон визнано найкращим у загальному заліку. Новий флагман вирізняється універсальністю камери з безліччю об'єктивів і відмінною якістю зум-зйомки. Розробники не обійшли увагою ШІ, який задіяний для поліпшення якості картинки. iPhone 16 Pro визнаний найкращим за якістю оптики серед моделей Apple. Зум-об'єктив і відмінні знімки при слабкому освітленні виділяють його серед інших яблучних гаджетів. Нова клавіша управління камерою робить процес зйомки зручнішим. Pixel 9 Pro – найкращий камерофон на Android. Ця модель поступається в деяких аспектах конкурентам, проте продовжує радувати знімками відмінної якості та відносно дешевою вартістю. Безліч ШІ функцій підвищують зручність зйомки. Pixel 8a – найкращий камерофон серед бюджетників. Цей гугловський смартфон демонструє, що якісна зйомка не є прерогативою дорогих флагманів. Модель практично не поступається Pixel 9 Pro, але коштує набагато дешевше. iPhone 16 – пристрій із найкращою бюджетною оптикою від Apple. У цій моделі збільшено надширокий сенсор і додано макрорежим для зйомки великих планів. В іншому оптика 16 надає ті самі можливості зйомки, що й у камери попередника. OnePlus 13 – найкращий камерофон із наворотами у вигляді чудового телеоб'єктиву з трикратним зумом і одним із найкращих селфі-модулів на ринку.